Так от, бачите, видання Financial Times пише про те, що от вже 650, більше 650 днів тривають, власне, ці звернення Володимира Зеленського, які він записує кожен день, кожен вечір. І, власне, всі вони в такому оптимістичному ключі. І якщо, наприклад, на початку війни це діяло, то, напевно, зараз вже варто би президенту, і не тільки йому, а його команді, сконцентруватися, скажімо, на більш якихось реальних повідомленнях, прибрати ці переможні реляції. Ви як вважаєте, погоджуєтеся з думкою видання Financial Times?
Ну, почнемо з того, що сьогодні 656-та доба повноцінного вторгнення. 9 років, як ми воюємо. Через майже 2 місяці буде вже 10 років, як ми воюємо. З 20 лютого 2014 року. А те, що президент повинен змінити модель інформування суспільства, про це казали давно. Казали не тільки політики, не тільки громадські діячі, а навіть експерти і психологи. Але коли ти готуєш якщо я не помиляюсь, з лютого 2022 року людей к 2-3 тижням, 2-3 тижні і все закінчиться. 2-3 тижні і ми вже. Ще 2-3 місяці і ми вже будемо давати інтерв'ю на набережній в Ялті. І саме так казав радник Офісу президента, голови Офісу президента Михайло Подоляк. Так от треба бути самому дорослим і спілкуватися з суспільством як з дорослим. Не треба цього інфантилізму. Більше того, люди розуміють, що відбувається. Людей, родичі, друзі, близькі на фронті. Ми все про все знаємо. І не треба розповідати казки. А от це все підриває довіру до влади. Десь в березні минулого року разом з Євгеном Магдою ми попереджали наше керівництво держави про те, що якщо суспільству розповідати речі, які не відповідають реальності, то можна отримати дві проблеми. Перше – це розочарування суспільства, а друге – це саме ту втому, про яку сьогодні всі кажуть. Тому що коли люди не можуть розрахувати, що їм очікувати в найближчий час, або там, наприклад, в довготривалій перспективі, то вони тоді вигорають від того, що не змогли прорахувати ситуацію. А влада нічого не каже. Влада каже, ще 2-3 тижні, ще місяць. І ще одна історія. Коли з'являється в західній пресі інформація про те, що хтось у владі каже військовим, за 2 тижні треба захватити, звільнити Горловку, яка є надпотужним укрепрайоном, то це говорить тільки про одне. Хтось і досі живе Звільненням території к датам, якісь там красиві заяви, ще щось. Треба вже не вечірні звернення робити, а треба скликати уряд національної єдності. Оце б допомогло значно більше. Ну, по-перше, це дозволить залучити людей, яких немає в оточенні Зеленського, а це люди, які розуміються на питаннях, знають, як приймати рішення, а головне, можуть реалізувати ці рішення на практиці. А поки нам і далі обіцяють, що в нас все буде добре, що ми вже виграємо війну, чмобіки і так далі. Ну, треба ж робити висновки. Бо коли, наприклад, Данілов, а це секретар РНБО, каже, що ми виробляємо 155-й калібр, а Камишин, міністр стратегічної галузі, каже, що ні, то це говорить тільки про одне: влада сама не знає, що казати треба суспільству. І коли вона плутається, то і суспільство не може розібратися. А далі, як я і казав, розочарування, зневіра, втома.
Але разом з тим, пане Борислав, дивіться, ну, припустимо, що зараз влада, наприклад, почує нашу з вами розмову, почує оці заклики і прочитає статтю Financial Times і зрозуміє, що так дійсно досить вже там умовно людям розказувати оптимістичні прогнози. Давайте говорити чесно. Давайте говорити про те, що у нас є певні проблеми і з виробництвом, з постачанням, з допомогою, з кількістю втрат. Це, от, мені здається, це важливий аспект. Але, дивіться, яка історія, як на мене, мені здається, що все-таки є велика кількість людей в Україні, які все ж таки цей оптимізм в собі підтримують, так, які дійсно, ну не те, щоби слухають кожен вечір Зеленського, але все одно цей оптимізм тримають, і він їм дозволяє якось триматися і не тривожитись, так не впадати в паніку. І якщо раптом влада зараз от по-чесному абсолютно вскриє всі карти, а це буде не те, що холодний душ, це буде, ну, така масова панічна атака, як на мене. Як же тоді робити? Невже так різко потрібно от просто вскрити всі карти?
Ну, дивіться, можна ж зробити це почергово. Спочатку розповідати, що відбувається на деяких ділянках. Потім розповісти, що з'ясовується, що слуги народу займаються корупцією і хабарництвом. Потім розповісти ще щось. Але цього всього немає в єдиному телемарафоні. Там все рожеві поні, там перемоги, там чмобіки, про яких розповідають. Знаєте, я сьогодні зранку спілкувався з Авдіївкою. Там мої побратими, які зараз там воюють. І вони кажуть, що Береза, вони пруть зі всіх напрямків. Ми їх знищуємо, а вони нових і нових підвозять. І вони, коли йдуть по трупах, це не Форма мови? Ні, це справді так відбувається. І ти розумієш, і люди не уявляють, що відбувається. Я час від часу на своєму телеграм-каналі «Березовий сік» викладаю відео з фронту, щоб люди бачили, в яких умовах воюють наші воїни, щоб люди бачили, що там відбувається. Тому що коли ти живеш і дивишся на життя скрізь єдиний телемарафон і заяви нашого президента, то ми вже майже перемогли. А коли ти дивишся на реальні події, то тоді ти не можеш з'ясувати, а як так стається? Республіканці нас не підтримують, ми позбулися вже двопартійної підтримки, велика кількість наших сусідів з нами посварилися, нам не надають зброї в потрібній кількості, у наших партнерів немає зброї в потрібній кількості, в Україні не виробляють те, що повинна Україна виробляти, ракетна держава. Міністра оборони Тарана, який саботував держзамовлення по ракетах і снарядах, звільнили і призначили послом в Словенію. І от це треба розповідати людям, пояснювати. І тоді, по-перше, люди з'ясують для себе, що не все так, як їм здавалося раніше. Рожеві окуляри треба зняти. Це перше. Коли нещодавно я побачив соцопитування, що велика кількість людей, та майже 30%, вважали, що війну ми можемо виграти в найближчі 2 місяці, ще раз, виграти в найближчі 2 місяці, це показує прорахунок пропагандистської системи. Не можна людям так брехати, не можна. Треба людям казати правду, бо тоді, це друге вже, ми розуміємо, чому люди не хочуть йти воювати, чому люди не хочуть йти мобілізуватися. То він каже, там все і так гаразд, а мене можуть вбити. А от якщо їм пояснити, що війна не закінчиться сьогодні, завтра і, на жаль, через місяць, 2, 3, 5, рік, то вони повинні зрозуміти. Зараз вони можуть відкосити, а потім вони вимушені будуть до строю російської армії воювати вже з НАТО. І це значно більша вирогідність загинути, ніж воюючи з Росією. В нас велика проблема з інформацією. Ця інформація руйнує уявлення людей про те, що справді відбувається. Вони дивляться на світ в рожевих окулярах. Не треба цього робити. Треба бути реалістами. І треба змінювати свої підходи до інформаційного простору, до забезпечення армії, вставити Україну на військові рейки. І саме головне, ну не брехати і не собі, і не людям. Позбуватися інфантильності. Треба довіряти своєму народу. Народ в нас дорослий. Він зможе сприйняти цю інформацію.
Окей, але разом з тим, дивіться, у нас все-таки, ну, не Росія, у нас ну, немає, ну, скажімо, такої прям жорсткої цензури. Ну, вона є, звичайно, але я маю до того, що веду, що, в принципі, у нас демократична країна, і кожен сам обирає джерела, звідки цю інформацію черпати. Ви свої, я як журналіст свої, включно, до речі, із російськими пабліками, я про це давно вже кажу, що, ну, в силу професії маю сканувати і те, що кажуть там, ну, щоб розуміти, так? І, в принципі, у нас відкритий Telegram, у нас відкритий Facebook, відкритий Instagram, YouTube. Тобто у нас немає в цьому плані обмежень. І люди, якби, які дійсно прагнуть правдивої інформації, вони навряд чи оберуть для себе основним джерелом інформації той самий марафон. Вони, скоріше за все, підуть на якісь альтернативні канали, YouTube-канали, включаючи ваш, наш, не знаю, третіх осіб, так? Або якісь телеграм-канали. І там, збалансовуючи інформацію, зрозуміють, що не все так добре, як кажуть. Ну, тобто, це ж той попит, який і народжує пропозицію. І ви самі кажете, що народ дорослий.
Так і відбулося. Саме тому і є недовіра до єдиного телемарафону. Саме тому велика кількість людей збільшилась, велика кількість людей не дивиться єдиний телемарафон, і збільшилась кількість людей, які перестали дивитися. Тому що недовіра розривається те, що показують по єдиному телемарафону, з тим, що розповідають друзі, рідні, брати, чоловіки, сини. Самі люди бачать. Знаєте, я вам скажу так. Я Бахмут бачив тоді, коли про Бахмут ніхто взагалі в Україні не розповідав. І я дивувався, коли нам на голову прилітали ракети, снаряди, коли там було приходів, ну, неймовірна кількість. І я тоді дивувався, чому на єдиному телемарафоні про це не розповідають. Люди повинні розуміти, що відбувається. Я писав у себе на телеграм-каналі про те, що ви не уявляєте, що тут. Тут пекло. І ніхто не міг зрозуміти. Зараз про Бахмут знають всі. Але ще раз кажу, треба казати вчасно. Люди все одно будуть шукати інформацію. Хтось зможе знайти, хтось ні. Але пересічна бабушка якась, бабуся або дідусь, а десь, наприклад, в Рівненській області, живучи десь на хуторі, вони не будуть використовувати Telegram. Ну, повірте мені. У нас і смартфони, до речі, великої частини населення відсутні. Відсутні, по факту, це теж факт. Тому вони використовують телебачення. От телебачення повинно стати чесним. Так, це не всім сподобається. Це буде велике розочарування для когось. Когось загоне в депресію. Але це допоможе іншим розуміти, що влада, по-перше, ставиться до суспільства чесно, а по-друге, як до дорослих. Ну і ще раз кажу, довіра викликає повагу. Коли ти довіряєш людям і кажеш їм правду, то все гаразд. Я просто пам'ятаю, як в лютому 22-го року, десь в 20-х числах, до початку повномасштабного вторгнення, я писав і пояснював на телебаченні, що буде вторгнення.
І мені писали в коментарях: не розгойдуйте човен. Влада каже, що нічого не буде. У нас велика кількість людей вірить владі. Так от влада повинна не використовувати цих людей, а інформувати їх. Це теж обов'язок влади. І треба розуміти, все одне нам перемагати. А щоб перемогти, треба почати чесно казати все, що є. Перестати переслідувати опозицію, казати, як є, казати, хто вороги, і головне, пам'ятати, що війна не буде 2-3 тижні.
Ну, бачите, я тут з вами погоджуюсь, що це в першу чергу тоді буде сприяти консолідації нашого суспільства. Оце головне. Пане Бориславе, дякую вам. Дякую за цікаву розмову. Впевнений, ми її ще продовжимо обов'язково в нашому ефірі. Борислав Береза, політик, громадський діяч, народний депутат України восьмого скликання.